Слава Україні! Thanks to everyone who comes every week to support Ukraine. Thank you, guys.
Наша допомога виходить за рамки тільки підтримки продуктами харчування. Це більш соціальний зв'язок з усіма жителями прифронтових регіонів. Ми кожного дня, доставляючи туди продукти і гарячу їжу, бачимо очі цих людей, які з натхненням дивляться в завтрашній день. Вони знають, що Україна підтримує їх в будь-якому випадку, і це дає їм сил, духу, терпіння дочекатися закінчення цієї війни.
Ми провели велику акцію під резиденцією президента Португальської Республіки, і на ту акцію прийшло майже десять тисяч людей, і більшість з них це були португальці, які відразу прийшли підтримувати Україну.
Ми організували акцію, коли під готелем, в якому зупинився президент Сполучених Штатів Джо Байден, прямо під вікнами в його кімнаті, ми зробили величезний протест з вимогою надати Україні еф шістнадцять.
Так, нас підтримала програма «ЮЛІТ з Європою», яка за фінансування Європейської комісії в Україні проводить шкільну ініціативу. Ми ремонтуємо дванадцять шкіл в Київській, Чернігівській та Харківській області, які постраждали під час бойових дій.
I think it's um, somewhat easy to find that Ukraine is possibly the most clear place currently in the world where people are fighting for the good.
Відновлення – це ж, знову ж таки, не тільки про цеглинки, це про відновлення мислення. Ми працюємо для всіх, але для всіх тих, хто залишається. Хто залишається в своєму місті, в своєму селі, в своєму будинку, в своєму бізнесі, відновлювати все те, що в нього було до того.